Ну и решили сделать такую выставку, как бы показать, что вот такое у нас есть народное искусство декоративно-прикладное, которое, ну, как бы под вопросом, будет ли оно таким в дальнейшем.
Переправити зараз з Криму якісь речі навіть на виставку це неможливо. Тому люди зібралися і кожен, оголивши стіни свого домашнього інтер'єру, по суті, привіз річ, щоб могли ми побачити, що це таке. Люди не знають взагалі, за що, яке мистецтво кримськотатарського народу. І це так якраз таке вікно у цей світ.
Немножечко.
Звертаюся до тебе, до друзів.
Да, я поэтому.
Подібно до нашої, наприклад, тиквочки ось, а от уже такі речі. І оці роботи, ну, просто, ну, так виходить, якщо крим, то тоді вони ще далі можуть що віщити.